Лілії одні з перших, хто починає активний ріст, тож саме зараз ідеальний момент поговорити про них. Які сорти обрати, як правильно доглядати, щоб отримати розкішне квітування. Особисто я дуже люблю ці квіти, та й це не дивно, оскільки займаюсь вирощуванням лілій більше десяти років. Вирощувала всі види лілій, тож напевно знаю, які лілії є найпростішими в догляді, а які чудово вирощувати для букетів, які мають неймовірний аромат, а які варто висаджувати подалі. Обіцяю цікаве відео з великою кількістю порад щодо вирощування і особливістю догляду. Розпочну свою розповідь із історії, щоб знати, звідки вони мають походження і як потрапили до нас квітники. Лілії вирощували ще в стародавньому Єгипті, Греції та Римі. Символічне значення вони мали в багатьох культурах, особливо біла лілія, яка уособлювала чистоту. Сучасна селекція лілій розпочалась у дев'ятнадцятому столітті в Європі та С Ш А. Завдяки схрещуванню природних видів було створено численні групи гібридів із покращеними характеристиками. За міжнародною класифікацією всі лілії поділяють на вісім груп. А щоб вам було зрозуміло, чому гібриди мають таку абревіатуру, я спробую вам їх розшифрувати. Гібридна абревіатура формується шляхом використання літер, кожна з яких позначає певну групу лілій, що брала участь у схрещуванні. Це свого роду умовне скорочення, яке допомагає швидко зрозуміти генетичний склад і характеристики гібрида. Кожна літера відповідає певній групі лілій. До прикладу, О – орієнтал – східні лілії, А – азіатік – азіатські лілії, Т – трумпет – трубчасті лілії, Л – лонгіфлорум – довгоквіткові лілії. Кількість літер в абревіатурі може вказувати на відсоткове або числове співвідношення генетики. До прикладу, О О А – то дві літери О, і означають, що в гібриді генетично домінують риси східних лілій, а літера А додає властивості азіатських. Л А вказує на схрещування довгоквіткових та азіатських лілій. Чому це так важливо, запитаєте ви? Абревіатура дозволяє миттєво зрозуміти, які властивості можуть бути притаманні гібриду. Наприклад, наявність літери О зазвичай свідчить про великі ароматні квіти, типові для східних лілій. Таке скорочене позначення допомагає садівникам, селекціонерам та флористам у спілкуванні, а також у правильному виборі рослин для різних умов вирощування. Абревіатура гібрида формується шляхом поєднання літер, де кожна літера символізує ту або іншу групу лілій, що були використані при схрещуванні. Це дозволяє одразу отримати уявлення про генетичний внесок батьківських груп і відповідні садівницькі характеристики майбутнього гібриду.
Розпочну я із першої групи міжнародній класифікації, і це азіатські гібриди. Вони заквітають одним із самих перших, з червня місяця, походять від різних видів. Забарвлення мають різноманітне – жовті, червоні, помаранчеві, рожеві, білі, висота рослини від сорока до ста п'ятдесяти сантиметрів. Запах відсутній, морозостійкість висока до мінус тридцяти п'яти градусів Цельсія. Чудово підходять для відкритого ґрунту і дуже легко розмножуються. До ґрунту взагалі невибагливі. Азіатські гібриди лілій є однією з найпопулярніших груп серед садівників завдяки своїй невибагливості та різноманітності. За різними джерелами кількість сортів азіатських гібридів становить, увага, від півтори тисячі до п'яти тисяч. Азіатські гібриди – це дійсно і ідеальний вибір для тих, хто хоче мати яскраві та невибагливі лілії в своєму саду. Вони добре ростуть майже в будь-яких умовах, легко розмножуються та дарують пишне квітування без зайвих клопотів. Східні або орієнтальні гібриди – одна з найефектніших груп лілій, відома своїми великими ароматними квітами з екзотичним виглядом. Вони були виведені селекціонерами для покращення декоративних характеристик. Квіти цих гібридів великі, до двадцяти п'яти сантиметрів, з хвилястими пелюстками. Колірна гама найрізноманітніша – білі, рожеві, червоні, бордові, жовті, з різними відтінками та візерунками. Висота рослина від вісімдесяти до двохсот сантиметрів. Запах сильний, солодкуватий. Час квітування – серпень-вересень. А ось морозостійкість середня до мінус п'ятнадцяти градусів. Потребує укриття. Східні гібриди полюбляють сонячні місця або з легкою напівтінню. Ґрунт обов'язково має бути кислий, легкий, добре дренований, тому варто в посадкову яму додати торф'яний субстракт. Полив регулярний, але без застою води. Східні лілії дуже чутливі до перезволоження. Як тільки цей гібрид став популярним, звісно, він викликав великий ажіотаж серед садівників. Я не виключення, але, на жаль, за два роки було втрачено більше двадцяти сортів у відкритому ґрунті. Я ні в якому разі не знецінюю цей гібрид, але те, що він потребує більшої уваги, ніж інші гібриди, це правда. Як на мене, цей гібрид чудово підійде для тепличного вирощування квітів на зріз. А ще його полюбляють миші. Тому зважте всю інформацію про цей гібрид і вирішуйте, чи варто вирощувати цю вередулю у вашому квітнику. Ела-гібриди – це сучасна група лілій, отримана внаслідок схрещування довгоквіткових і азіатських лілій. Вони поєднують в собі найкращі риси батьківських форм, витончені квіти довгоквіткових лілій та невибагливість азіатських.
Розмір квітів у цих гібридів від п'ятнадцяти до двадцяти сантиметрів. Форма квітки широка, розкрита, чашоподібна або злегка витягнута. Колірна гама найрізноманітніша. Висота рослини від дев'яноста до ста п'ятдесяти сантиметрів. Час квітування з червня по липень. Аромат легкий або відсутній, все залежить від сорту. Морозостійкість висока, до мінус тридцяти градусів Цельсія. Відмінний гібрид для зрізки, який довго стоїть у вазі. Ці гібриди віддають перевагу сонячним ділянкам. Ґрунт має бути пухкий, добре дренований, слабокислий або нейтральний, полив помірний і без застою води. Ел А-гібриди – це чудовий вибір для тих, хто хоче поєднати невибагливість у догляді та вишуканий вигляд квітів. Вони гарно поєднуються в клумбах, міксбордерах та контейнерах. О Т-гібриди – це одна з найвишуканіших груп лілій, отримана шляхом схрещування східних і трубчастих. Вони поєднують в собі розкішний вигляд і аромат східних лілій, а також міцність і високу зимостійкість трубчастих гібридів. Розмір квітів цих гібридів просто вражає – від двадцяти до тридцяти сантиметрів. Форма квітки широка, розкрита, трубчаста або чалмовидна. Колірна гама найрізноманітніша, дуже зустрічаються часто двоколірні комбінації. Висота рослини від ста двадцяти до двохсот п'ятдесяти сантиметрів. Варто зазначити, що досягнення максимальної висоти залежить від таких факторів, як якість ґрунту, освітлення, підживлення та загальний догляд за рослиною. Забезпечення оптимальних умов може сприяти досягненню ліліями їхнього повного потенціалу зростання. Квітувати О Т-гібриди починають в липні і продовжують аж до самого кінця серпня. Аромат виразний, приємний, менш різкий, ніж у східних лілій. Морозостійкість висока, до мінус тридцяти градусів Цельсія. Для гарного росту О Т-гібриди потребують сонячних або злегка напівтінистих ділянок. Ґрунт пухкий, добре дренований, слабокислий або нейтральний, полив помірний і без застою води. О Т-гібриди – це справжні велетні серед лілій, які стануть домінантами будь-якого саду. А ще їх часто називають лілійними деревами через їхню вражаючу висоту та міцні товсті стебла, які нагадують стовбури невеликих дерев. Основні причини такої назви – це те, що О Т-гібриди можуть досягти двох-трьох метрів за оптимальних умов. Товщина стебла значно міцніше та товще, ніж у звичайних лілій, що дозволяє їм витримувати великі квіткові суцвіття. Велика кількість квітів. Доросла рослина може утворювати до тридцяти бутонів, що створює враження квітуючого дерева.
У ландшафтному дизайні такі лілії виглядають схожими на невеликі дерева, особливо якщо висаджені групами. Хоча це не дерев'янисті рослини, їхній ріст і будова справді нагадують маленьке декоративне дерево в саду. Саме тому назва лілійні дерева стала популярною серед садівників. Але це тільки маркетинговий хід, тож не дайте себе ввести в оману. Л О – це гібриди, отримані шляхом схрещування довгоквіткових лілій та східних. Вони поєднують у собі витончену форму квітів, ніжний аромат і більш високу стійкість до хвороб у порівнянні з чистими східними ліліями, більш тендітні, ніж О Т-гібриди. Розмір квітки у цих гібридів від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти сантиметрів. Форма воронкоподібна, витягнута і широко розкрита. Колірна гама – білі, рожеві, жовті, кремові і дуже часто з переливами. Висота рослини від ста до ста п'ятдесяти сантиметрів. Час квітування – липень-серпень. Аромат приємний, м'який, менш інтенсивний, ніж у східних лілій. Морозостійкість середня, потребують укриття. Гібриди добре ростуть на сонці, але можуть переносити легку півтінь. Ґрунт пухкий, добре дренований, слабокислий або нейтральний, полив помірний і без застою води. Ело-гібриди – це елегантні та витончені лілії з довгими квітами та приємним ароматом. Трубчасті гібриди – це один із класичних типів лілій, які характеризуються довгими трубчастими квітами з виразною формою та великими розмірами. Вони зазвичай мають чисті яскраві кольори і можуть квітнути на високих стеблах. Трубчасті лілії є дуже ефектними в ландшафтному дизайні, особливо в групових посадках або як солітери. Квіти у цих гібридів великі і довгі трубки діаметром десять-п'ятнадцять сантиметрів. Форма квітів трубчаста, вигнута і інколи з відігнутими пелюстками. Висота рослини від дев'яноста до ста п'ятдесяти сантиметрів, інколи можуть доростати до двох метрів. Час квітування – червень-липень. Аромат сильний, виразний і приємний. Але дуже інтенсивний в вечірній час. Морозостійкість висока, до мінус двадцяти п'яти градусів. Добре ростуть у півтіні. До ґрунту немає основних вимог, він має бути добре дренований, пухкий, слабокислий або нейтральний. Один з основних аспектів, чому трубчасті лілії не підходять для зрізання, це їх дуже сильний і інтенсивний аромат, який може бути занадто запаморочливим, особливо в закритих приміщеннях. Такий аромат може бути надто різким і навіть викликати головний біль у деяких людей, що робить його менш привабливим для використання у букетах, які доведеться тримати в приміщенні тривалий час.
Тому, хоча ці лілії чудово виглядають у саду і мають неймовірний аромат на відкритому повітрі, в контексті зрізаних квітів їх не рекомендують використовувати для тривалих композицій через цей потужний запах. Трубчасті лілії – це ефектні рослини, які додають розкішного вигляду будь-якому саду. Вони ідеально підходять для створення акцентів живих огорож. Видові лілії – це дикі види лілій, які є основою для гібридизації та розведення багатьох сучасних сортів. Вони походять з різних частин світу, від Європи до Азії та Північної Америки, і мають свою унікальну красу та специфічні характеристики. Лілія біла – регіон поширення Південна Європа та й Середземномор'я. Великі білі квіти з приємним ароматом, часто асоціюються з святами та релігійними обрядами. Лілія турецька – регіон поширення Європа і Західна Азія. Вузькі пелюстки, часто пурпурні або рожеві з темними плямами. Квіти, вигнуті вниз, створюють елегантний вигляд. Лілія красива – регіон поширення Японія. Великі квіти з вишуканими пелюстками, часто білорожевого або червоного відтінку. Лілія довгоквіткова – регіон поширення Японія і Тайвань. Білі трубчасті квіти з дуже довгими пелюстками, які дають приємний, але не дуже сильний аромат. Лілія бульбова походить із Європи. Це яскраво-помаранчеві квіти з темними плямами, що нагадують дикий вигляд лілій. Лілія колумбійська поширена на заході Північної Америки. Квіти жовті або помаранчеві з темними плямами. Лілія філадельфійська поширена в Північній Америці. Це яскраво-червоні квіти з чорними плямами. Видові лілії можуть бути однотонними або мати різноманітні плями та смужки на пелюстках. Вони також можуть мати різні форми квіток, від трубчастих до дзвоникоподібних. Багато видів лілій добре переносять холодні зимові умови, що робить їх ідеальними для посадки в зонах з холодним кліматом. Аромат у видових лілій зазвичай менш інтенсивний, ніж у гібридів, але може бути дуже приємним і легким. Видові лілії зазвичай більш витривалі до хвороб і шкідників, порівняно з гібридами, що робить їх легшими для вирощування в природних умовах. Це чудові рослини, які зберігають свою природну красу і мають високу адаптивність до різних умов. Вони додають елегантності та витонченості в сад, а також є чудовою основою для подальшої гібридизації. Міжвидові гібриди лілій – це гібриди, отримані шляхом схрещування рослин з різних підродин і підтипів лілій. Це дозволяє створювати рослини, які поєднують найкращі характеристики різних видів лілій, такі як розмір квітів, колір, форма, стійкість до хвороб і адаптація до різних кліматичних умов. Міжвидові гібриди часто мають вищу стійкість до шкідників і хвороб, а також можуть бути більш витривалими до змін клімату.
Давайте трішки підсумуємо інформацію про особливості вирощування лілій. Місце для посадки вибираємо сонячне або з легкою напівтінню. Ґрунт має бути дренований і без застою води, оскільки викликає гниття цибулин. Щодо ґрунту, азіатські лілії полюбляють слабокислий або нейтральний ґрунт, східні лілії – кислий, тому в посадкову яму додаємо торф. Трубчасті – лужний або нейтральний, тому варто додати деревного попелу. Глибина посадки лілій залежить від розміру цибулини. Дрібні цибулини садимо на десять сантиметрів глибину, великі – на п'ятнадцять-двадцять. Підживлюємо весною азотними добривами, до квітування фосфорно-калійними, після квітування калійними і магнієвими для формування цибулин. Розмножуються лілії цибулинами, лусочками, стеблевими бульбочками та насінням. Розмір цибулини лілії безпосередньо впливає на якість квітування. Чим більша і здоровіша цибулина, тим потужніший у неї запас поживних речовин, що визначає кількість, розмір і якість квіток. Але азіатські гібриди зазвичай не потребують таких великих цибулин, як от, наприклад, О Т-гібриди чи трубчасті. Оптимальний розмір цибулин для азіатських гібридів – це чотирнадцять-шістнадцять сантиметрів в обхваті. Це оптимальний розмір для повноцінного квітування. О Т-гібриди, Л О та трубчасті лілії часто потребують більших цибулин – вісімнадцять-двадцять два сантиметри в обхваті для потужного квітування. Такі цибулини дають міцний квітконос і велику кількість бутонів. Такі цибулини можуть формувати від п'яти до десяти квіток в залежності від сорту. Цибулини середнього розміру, це чотирнадцять-вісімнадцять сантиметрів в обхваті, дають менше квітів – три-п'ять штук, але при хорошому догляді можуть квітнути так само ефектно. Якщо ви хочете отримати потужне і рясне квітування в перший рік, варто обирати цибулини діаметром не менше шістнадцяти сантиметрів. Маленькі цибулини потребують часу для розвитку, і їх краще вирощувати в розсаднику перед посадкою у відкритий ґрунт. Кожна з цих груп лілій включає безліч сортів з унікальними характеристиками, що дозволяє садівникам обирати лілії відповідно до їх уподобань та умов вирощування. Напишіть в коментарях, які лілії вирощуєте ви в своєму квітнику, адже лілії – це універсальні квіти, які поєднують красу, витривалість і різноманітність, незалежно від того, чи хочете ви створити яскраву квіткову композицію, чи наповнити сад ароматами. Лілії стануть чудовим вибором.